Всім привіт! Сьогодні тридцять перше серпня і ми готуємо нашу двохтавору для ваги. Хочемо переробити з дванадцятиметрової на чотирнадцятиметрову. У нас є дві двохтавори, шістдесятка і п'ятдесят п'ятка. Ми з шістдесятки від якби плазмою відрізаємо п'ять сантиметрів. Така у нас плазма трьохфазна. І приварюємо ось таким чином. Це я по автоматам прихватив, щоб не було там всередині шва, шлаху від сварки. Потім я вже сваркою дам більш ретельно. Тут, я не знаю, десь був штангель. дванадцять міліметрів. На плазму бере тяжко. До десятки ще май-май я пробував, а дванадцятку бере тяжко. Бачите, такі сопла деколи буває проскакують. І ржаве не дуже хоче брати. Щоб знали, що плазма ржавчину також не любить. Зробили так, щоб було ось ці отвори в рівень з тими отворами. Тут, виходить, буде брус двадцятка, якраз ідеально виходить. Якби з'єднати цими поперечками вийде нормально. Відрізав я от з запасом одну і другу. Щоб тут прийти, вже чітко два метри додаю, підганяю і так далі. Поки що ми на такій стадії поставили одну двохтавору, якби для того, щоб сцентрувати цю. І строїтельським оцим дивимося, щоб було рівно. Якби максимально цей самий. Три дня вже у нас там розширяємо ми яму. Зараз покажу вам. Ось так з однієї сторони. Дуже тяжко йшло, як бачите, цемент аж синій такий був. І так само з другої сторони. Там зараз якраз оцей угол не хоче ніяк у нас піти. Так само, як і з цієї сторони. Ну, саме оцей. Підемо вже вручну. І ставати йому незручно. Ну, тут, бачите, він синій. Дивіться. Синій бетон. Не жаліли хлопці. І ось такий вигляд має наша двохтавра звідси.
Там в краю вже попробуємо якісь косиночки поставити, якось ми це все діло, думаю, вкріпимо. Це не буде проблемою. Поки що ми займаємося от таким. Все. Всім дякую за перегляд. Пишіть свої думки в коментарях, наскільки це буде надійно. Саме, що я відрізав і так двохтауру, і так, і все, що я приварюю. Ну, тут, надіюсь, буде такий уголочок, ну, якби ромбік. А там не знаю, те потрібно, не потрібно це буде робити. Ну, якусь полоску, мабуть, поставлю, хоча б таку тоненьку. Хоча б щось. І ось так. Все. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.